Цирк – одне з найдавніших, популярних та улюблених видовищ. Сучасний рівень циркового виконавства вимагає всебічної підготовки, не лише акробатично-трюкової, але й хореографічної та акторської. Працювати, намагатися, помилятися і не відступати – саме цих правил в зразковому аматорському цирковому колективі «Арлекін» дотримуються всі гуртківці. Якщо трюк не виходить, потрібно повторити його не менше 100 разів. Головне – не здаватися. Так своїм вихованцям говорить керівник і засновник колективу Ірина Томурко. Ірина Михайлівна з дитинства мріяла пов'язати своє життя з творчою діяльністю. Працювала артисткою спортивного, згодом спортивно-акробатичного жанру.
Ідея створення циркового колективу прийшла, коли я працювала тренером у міському палаці культури міста Кременчука. Місцем втілення моєї мрії став Піщанський сільський будинок культури, де у 2008 році з'явився цирковий колектив «Арлекін».
Колектив творчо зростав, розвивався і у 2012 році здобув звання «Зразковий аматорський цирковий колектив». Відтоді минуло майже 17 років. За цей час багато дітей залучили до циркового мистецтва. Серед них і донька Ірини Михайлівни Маргарита, яка стала балетмейстером колективу у 2012 році. Тож тепер можна говорити про започаткування циркової сімейної династії. На сьогодні в цирковому колективі «Арлекін» займаються 26 дітей, троє з яких мають статус внутрішньо переміщених осіб. Колектив відомий не лише в Полтавській області. Юні артисти завжди бажані гості на заходах місцевого рівня та конкурсах професійної майстерності. Особливого секрету успіху в таких перемогах немає, зізнається Ірина Михайлівна. 1% таланту, а все решта – завзятість і тренування. Фізичне навантаження серйозне, але кожне з занять проходить із задоволенням, адже займаються тут виключно з великої любові до цирку. В процесі навчання вихованці вивчають основи акробатики, циркових жанрів, хореографії та пластики, розвивають фізичні, хореографічні та акторські здібності, що сприяє зростанню спортивної майстерності дітей, вихованню цілеспрямованості, гармонійному розвитку особистості.
На заняттях створюються оптимальні умови для правильного розвитку дітей. Регулюється доцільний руховий режим і фізичні навантаження, різноманітні форми і способи організації навчальної та ігрової діяльності. Приділяється значна увага проблемі збереження та зміцнення здоров'я дітей. Постійно вдосконалюється процес творчої самореалізації вихованців, який спонукає їх на розкриття здібностей і нахилів, здобуття ними нових знань, умінь та навичок. Основні прийоми і засоби, які використовує Ірина Михайлівна, спрямовані на створення на заняттях емоційного комфорту, активізацію творчої діяльності вихованців. Керівник колективу прагне, щоб діти отримували моральне задоволення від занять, намагається відразу включати кожну дитину у творчий процес, завжди шукає шляхи, щоб викликати у дітей живий інтерес до виконання завдання. Вдало використовує ігрові моменти під час занять, звертає увагу на вікові особливості дітей, їх фізичний стан та розвиток, рівень згуртованості. Ретельна підготовка занять, підбір вправ і музичного супроводу, їх відповідність віковим і фізичним особливостям вихованців колективу, поступове ускладнення вправ розвиває в дітях здатність оцінювати красу циркового мистецтва. На заняттях в цирковій студії «Арлекін» завжди панує атмосфера співпраці і цілковитої довіри між керівником та вихованцями.
На початку повномасштабного вторгнення цирковий колектив переривав свої тренування. Половина вихованців Ірини Михайлівни виїхала за кордон. Зараз заняття відновлено і проводяться регулярно, а під час повітряної тривоги керівник разом із вихованцями йдуть до укриття. Тож діти мають можливість повноцінно займатися та розвивати свої таланти.
Репертуар колективу – це практично всі жанри циркового мистецтва: акробатика, жонгляж, хула-хуп, еквілібристика та гімнастика. Яскраві номери ніколи не залишають байдужими глядачів. Якісний та влучний музичний супровід, яскраві ексклюзивні костюми дозволяють створити індивідуальний стиль та неповторне обличчя колективу. Вихованці колективу «Арлекін» постійно беруть участь у рейтингових міжнародних та всеукраїнських фестивалях і неодноразово отримували дипломи гран-прі, дипломи лауреата першого, другого та третього ступенів у міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях, що є беззаперечним доказом творчого зростання.
Діти – це наше майбутнє. Хотілося б, щоб наша держава дуже відповідально підходила до цього. А ми віддаємо усі сили, час і душу нашим вихованцям, тому що ми безмежно любимо свою справу.